Опозиційні депутати в облраді знову пересварилися, не могли вирішити, чи варто проводити позачергову сесію. Окремі депутати переконані, багатослівні заяви приймати більше не потрібно, адже від них жодного ефекту. Водночас на часі реальні рішення, які б захистили прикарпатців від можливих переслідувань.
Ми тут сьогодні думаємо, треба нам сесії надзвичайні, не треба. Ну як не треба? Завтра буде надзвичайний стан. Швидше, ніж ми зберемо надзвичайну сесію. І тоді скажуть наші виборці, а ви що робили? А ви чого нас не захищали? Так ми маємо вжити, вжити заходів безпеки для цього, щоб такого не допустити, щоб захистити людей, себе захистити. Тобто приймаємо рішення, умовно, хто на Тлумацькій трасі будує барикаду, будує форпост, там, на Калуській трасі будує барикаду, заїзди в область, щоб ми були захищені, щоб там були сотні самооборони, в районах вони створені, щоб вони мали там необхідні засоби.
Однак невідомо, визнають обранці, чи здатна рада голосувати за такі кардинальні питання. Тому кажуть, у часи, коли люди гинуть у Києві, проводити засідання для галочки немає сенсу.
Поки там людей мелять на м'ясо, то ми збираємося побалакати бла-бла-бла тут зараз. Про що ми будемо говорити на тій сесії? У нас вже сесій було декілька, і на Майдані в тому числі. Це в мене половина фракції в Києві зараз. Про що говорити на сесії? Який порядок денний проговорити?
Чи запрошувати на сесію силовиків? Через це питання й почали сваритися депутати. Окремі обранці впевнені, оскільки прикарпатці не визнають чинної влади, то й очільників ес бе у, ем ве ес та прокуратури мали б також ігнорувати. До того ж, вони майже завжди не відгукуються на запрошення депутатів. А от віце-голова ради Олександр Левицький у цій ситуації більше переймався збереженням престижу представницького органу.
Ми не можемо девальвувати обласну раду і десять разів демонструвати, що вона викликає когось, а він до неї не йде. Ну, ну, це не питання престижу чи авторитету когось з голови, чи заступників, чи когось. Бо ми розкри... відкриємо сесію чи пленарне засідання, не прийдуть ті, хто не прийдуть, бо в мене є відчуття, що вони не прийдуть. І ми знов зробимо на цьому, ну, безрезультатну, неуспішну, компрометуючу раду говорільню.
Після майже двогодинних суперечок обранці таки вирішили зібратися у четвер об одинадцятій годині. Розглядатимуть єдине питання про суспільно-політичну ситуацію в країні. А от депутати Івано-Франківської міської ради заплановане на цей день засідання перенесли. Багато з них у середу ввечері вирушили до Києва.